Вітаю! Сьогодні відправляю наступні три посилки в контейнерах. Ось вони знаходяться в каркасі. Ну, це ще зверху обмотав стрейч-лентою. Так, ну і хочу показати, які ще залишились сорта. Вибір доволі таки шикарний. Зараз поставлю на паузу і покажу. Є в наявності такі сорта, як Макдоналд. Ось Поліо, Джеферсон. Це все однорічки. Дворічний Квачевський сувенір червонолистий. Хуська бомба. Ось такий саджанець. Феркаріль корабель. Зараз поставлю на паузу і покажу ще інші сорта, як виглядають. Є ще в наявності дворічний Джеферсон. Ось це все дворічки. І дворічний Віламет. Теж саджанці вище метра. Ось так вони виглядають. Ну, там з краю то Кубань, вони трохи менші, такі більш розкидисті. А ось N650. Ось такі саджанці. Це теж дворічки. <clears throat> Вони були більші, але я старі стовбури пообрізав. Тобто він почав пускати молоді пагони, і я залишив молоді такі рівненькі прямі пагони, а старі такі пообрізав. Тобто омолодив, по суті. Ось так. Да, вони зараз невисокі, але вони рівненькі і там корінь дворічки. От чому справа. Ось так. Ну, на задньому фоні то Джеферсон, тільки вже однорічка. Теж ось такі гарні саджанці. Є інші сорта, якщо цікаво, уточнюйте. Ну, зараз можу сказати, є Лозівський урожайний, Пщинський червонолистий, Софіївський і інші. Не буду всі перечисляти, ще раз кажу, кому цікаво, звертайтесь, і я підскажу. Наразі все. До наступних відео.